Доброго здоров'я, друзі! В цьому відео ми розглянемо ще один зразок цікавої сучасної техніки українського виробництва. Тож ставте лайк під цим відео, ми починаємо. Спеціалізований броньований автомобіль «Новатор» сконструйований з урахуванням сучасних вимог до техніки підрозділів спеціального призначення. З використанням шасі, що пристосовано до експлуатації в найскладніших умовах бездоріжжя з колісною формулою чотири на чотири та шість і сім літровим турбодизельним двигуном Ford. Автомобіль у базовій версії оснащений системою пожежогасіння моторного та десантного відсіку, автономною кліматичною системою, системою навігації та системою Run-Flat. Новатор масою вісім тисяч вісімсот сорок п'ять кілограмів та вантажопідйомністю до тисячі вісімсот сорока п'яти кілограмів. В салоні автомобіля може розміститися п'ять пасажирів. У вантажному відсіку обладнане місце для сидіння та передбачене місце для фіксації санітарних нош. Бронеавтомобіль здатен долати водні перешкоди глибиною нуль сімдесят п'ять метри та підйом шістдесят відсотків. Бронемашина виготовлена на шасі Ford п'ятсот п'ятдесят, яке було спеціально посилене. Автомобіль виготовлено зі сталі шведської компанії Armox різної твердості та товщини в залежності від зони бронювання, і в цілому машина відповідає класу бронювання П З С А чотири або П З С А п'ять. Всі двері обладнані спеціальними підсиленими ригелями і замками підвищеної надійності та мають можливість відкривання ззовні у екстрених ситуаціях. У вантажному відсіку розміщено місце для сидіння та передбачено місце для фіксації санітарних нош. Три борти вантажного відсіку відкидаються. Бокові борти легко знімаються для полегшення завантаження, розвантаження та перевезення вантажів різного розміру. Спеціальне освітлення в салоні та система повного, часткового та нічного маскувального освітлення у темний час доби. У автомобілі встановлено камеру заднього виду із виводом на монітор, навігатор та телевізійний пристрій для виявлення та супроводження цілей, а також пересування у повній темряві. Новатор обладнано системою пожежогасіння в салоні та в моторному відсіку. Завдяки ультрафіолетовим та інфрачервоним детекторам система виявляє займання за три мілісекунди та ліквідує її за двісті п'ятдесят мілісекунд. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, та обов'язково діліться вашою думкою щодо даного озброєння в коментарях.